Мої вітання, студія.
Ну, все ж таки минулого року, хоча їх і не запрошували, цього року з'явилися якісь сумніви. Спочатку кличемо, потім ні. Чому все-таки з'явилося якесь, не знаю, якесь бажання повернути їх в це цивілізоване суспільство?
Я не думаю, що це прям бажання повернути в цивілізоване суспільство, як скоріше за все, просто можливість діалогу. Діалогу, тому що все-таки так чи інакше говорити краще і краще, щоб говорили дипломати, аніж гармати. А з іншої сторони, і реакція цивілізованого світу зрозуміла, осуд, невдоволення. Це так само, ну, це реальна наша реальність, в якій ми будемо мати поділ на так званий все одно цивілізований світ і світ агресії. І те, що це артикульовано, те, що є країни, які ці позиції відстоюють, це для нас дуже важливо, тому що це наші друзі, партнери, і це наш, скажімо, такий міцний тил, який дозволяє нам не бути наодинці з агресором.
Якщо говорити про заяву ООН, вони все-таки не побачили, знову ж таки, ніяких ознак геноциду. Чому їхня позиція незмінна через такий вже довготривалий час?
Ну, давайте перше означимо, що ця комісія працює і продовжує збирати докази. Тобто це не фінальний результат їхньої роботи. До речі, серед проміжних результатів було виявлено ознаки заклику до геноциду в роботі пропагандистських ЗМІ Російської Федерації. Тобто вони фіксують, збирають ці факти і подивимося, скільки ця комісія буде ще працювати. Це говорить про проміжні результати, умовно, на зараз. Я не знаю, який масив інформації вони обробили і з якою кількістю фактажу вони мали справу. Але щоб зафіксувати геноцид, це треба довести умисел, що є бажання, скажімо, до знищення за расовою, етнічною, релігійною та іншими ознаками. Тому тут загалом велика робота саме інституційна по збору фактажу. Я б на сьогоднішній день не розганяла улюблену українську зраду, як ми любимо, але розуміємо, що оці обережні заяви, вони насправді, ну, я не скажу, що це намагання задобрити якимось чином Російську Федерацію, але зайвий раз не дратувати, тому що будь-який такий ярлик додатковий може бути сприйнятий Росією додатково і реалізовуватися як агресія. Росія використовує майданчик ООН дуже сильно в своїх інтересах. В них дуже широка делегація, вони активно, скажімо, лобіюють свої інтереси. Я думаю, що якщо нам десь не подобається рішення ООН, нам краще посилити просто елементарно свою присутність в ООН і кількісно, елементарно посилити кількість робочих рук для того, щоб у нас всюди вистачало нашої позиції, ми її всюди відстоювали і доносили.
А якщо говорити про зустріч Путіна та Ердогана і безпосередньо про саму зернову угоду та її продовження, але можна сказати не продовження, бо, як зрозуміло, вони нічого не домовилися. Як оцінюєте цю таку домовленість?
Ну, з однієї сторони, ми бачимо, що Росія намагається осідлати тренд певного запобігання голоду, всесвітнього голоду, і буде намагатися разом з Катаром і Туреччиною направити зерно в найбідніші країни. Оці домовленості в них є. З приводу нашої зернової угоди, яка нам дуже-дуже важлива, вона насправді поки не зрушила з місця, але можна говорити, що певні містки порозуміння з Туреччиною можуть бути посилені за рахунок кадрового посилення, наприклад, призначення пана Умєрова міністром оборони. Ви знаєте, що він довгий час був дотичний до багатьох програм разом з Туреччиною. Це і зернова ініціатива, це і побудова житла для кримсько-татарського населення, це і обмін полоненими, багато-багато інших. Тобто кадрово це дуже важливий момент, який може україно-турецькі відносини посилити і принаймні вивести на якийсь новий рівень. Також для нас важливо з огляду на, скажімо, перемовини Туреччини і Росії, щоб питання Криму нікуди не дівалося з повістки. І я думаю, що з появою, наприклад, того ж самого Умєрова це буде зрозуміло. Чому наголошую на кадрах? Тому що з кожним кадром з команди діючої влади пов'язаний той чи інший трек або та чи інша дія, умова. Наприклад, не тільки по питаннях оборони це постачання зброї, це і економічні фланги. Тут, до речі, крім Умєрова, дуже сильну роль відіграє представник пан Шурма, Ростислав Шурма. Він якраз економічний такий велетень і відповідальний ще й за податкову реформу. Тому я думаю, що від того, хто буде де стояти, буде залежати, як Україна буде відстоювати ці перемовини. Нагадаю, що з останнього інтерв'ю президента пані Мосійчук ми дізналися, що чекають на візит Ердогана і до України, або, можливо, буде зустріч з Ердоганом на інших полях. Питання: це може бути Генасамблея, це може бути G20, або окремі якісь треки зустрічі. Тому подивимося, як швидко ми дізнаємося зворотні результати по перемовинах, не тільки з прес-конференції, які давав Ердоган зараз, а й напряму зустрічі, наприклад, Зеленський-Ердоган, тому що остання зустріч Зеленський-Ердоган дала нам серйозні зрушення. Це і повернення азовців, це і завіряння по підтримці з боку Туреччини по НАТО для України і багато-багато інших. Тому я наполягаю на тому, що треба дочекатися цієї зустрічі.